Коли ви, коли ви використовуєте словосполучення, що Служба безпеки нічого не робить, я би був тут набагато обережнішим. От, Служба безпеки займається.
Здається, добалакався. Секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов повідомив, що Арестовичем уже займаються безпеківці. Останнім часом екс-радник О Пе У в усіх на слуху. Одна з останніх його заяв, яка викликала чимало обурення в громадськості, це перемовини з Росією.
Ни Россия не может э, захватить всерьез большие куски нашей территории, ни мы не можем отбить в настоящий момент. Дальше перевод это в партер, стационарный фронт, бесконечное бессмысленное убийство друг, друг друга без э, попыток достичь каких-то важных результатов не нужно ни российскому народу, ни украинскому. И народ это начинает понимать очень хорошо. Я думаю, нам нужно мириться, выходить на мирные переговоры, стабилизировать, но эти переговоры должны быть честными и паритетными.
На думку політолога Тараса Загороднього, саме ця заява може стати приводом для кримінального провадження проти Арестовича.
Теоретично може порушена кримінальна справа за його призов відмовитись від території. Це зазіхання на територіальну цілісність України.
На початку тижня розвідник-психолог відзначився своїм недолугим порівнянням Зеленського з Гітлером після виходу статті в американському «Тайм».
І якщо Арестович висловлює свої думки або свої трактування, да, як він побачив цю статтю, це одна справа. Друге питання, якщо його можна розглядати як певне джерело інформації, тому що з'явилася одна з версій, що одним з анонімних джерел був якраз Арестович, на який посилався безпосередньо журналіст.
А потім Арестович ще й награфоманив свою передвиборчу програму «Мітить у президенти».
Я, я могу вам первые два предложения моего выступления с трибуны Верховной Рады назвать. Хотите? Скажу, дорогие уважаемый депутат, ну, когда надо будет присягу приносить, потом же инаугурационная речь, я скажу, через десять лет я построю вам страну в течение десяти лет, которой будет завидовать весь мир.
За даними Центру громадської аналітики «Вежа», Арестович зайняв тринадцяту сходинку у рейтингу найбільш цитованих особистостей України в жовтні цього року. Обігнав навіть колишнього шефа Подоляка та декількох міністрів. За словами політологів, у Арестовича більше шансів пройти у парламент, ніж на Банкову. Гучні заяви лише додають йому рейтингу.
Як медійна особистість тягне за собою, ну, такий непоганий інформаційний канал. Тобто його одночасно можуть дивитися до ста тисяч людей. І, звичайно, що він, ну, не знаю, намагається цим користуватися, намагається це якось монетизувати у щось, конвертувати у щось політичну силу і так далі.
Та ось претендент на посаду президента-парламентаря тим часом навіть не перебуває в Україні. Про це він зізнався російському виданню «Медуза». Зазначив, що погрози з боку секретаря Ер Ен Бе О аж ніяк не сприяють його поверненню до Києва. А ось питання, як військовозобов'язаний та ще й офіцер виїхав за межі країни, залишається відкритим. Юлія Васильєва, новини, тридцять третій канал.